Я можу лише підтримати слова колишнього генерального прокурора на 100% людини Зеленського пана Рябошапки, що нічого, крім юридичного трешу, тут немає. Я думаю, що не дуже часто випадки, коли прокурор дає таку оцінку роботі слідчих на замовлення. Ескорт-сервіс Офісу президента, яким є ДБР. Потім була пані Венедіктова, яка ніяк не могла наважитись, на слава Богу, підписати ці юридичні документи. І як треба було підписувати, вимушена була, бо в компетентності їй не відмовиш, тікати у відпустку. Потім була пан Костін. Про нього різне кажуть, але його підпису не стоїть на жодному процесуальному документі. І от без цього, всупереч вимогам закону, оці красавці сьогодні прийшли в цей зал. Вони виписують повістки на неіснуючі дати, вони заміняють собою суд, вони мають на меті одне – шоу. Перше. І друге – усунення лідера опозиції з політичного ландшафту. Бо вони сподівалися це зробити санкціями, їм це не вдалося. Зараз у них друга частина марлезонського балету. Порада владі. Займіться протиповітряною обороною. Порада. Займіться будівництвом фортифікаційних споруд. Порада. Надайте по рукам вашим крадіям, які розграбували постачання армії. Порада. Займіться за рахунок долучення компетентних і професійних людей відновлення дипломатії, в яку ви затягнули в глибоку кризу. Бо ціну за це український народ заплатить страшну.